Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Федеральних службовців США закликали повернутись до офісів в межах кампанії з підвищення ефективності уряду, яка була особливо пріоритизована новообраним президентом США Дональдом Трампом. Що значить вернутись? Звідки вернутись? Вони що, вдома? Вони що, не працюють? Про яку кількість людей йде мова? Що буде в іншому випадку, якщо вони не повернуться? Спікер Палати представників США від Республіканської партії Майк Джонсон висловив підтримку планам, ініційованим мільярдером Ілоном Маском, щодо зобов'язання федеральних службовців повернутися до офісної роботи. Ця ініціатива узгоджується з цілями Дональда Трампа щодо підвищення ефективності уряду, і вона підкреслює все зростаючу політичну увагу до скорочення неефективності в роботі держслужбовців і до економії федерального бюджету. Перед зустріччю з Маском Джонсон послався на звіт сенаторки-республіканки Джоні Ернст з Айови, який змальовує доволі похмуру, м'яко кажучи, картину продуктивності федеральних працівників. Згідно з даними цього звіту, лише один відсоток, вдумайтесь, один відсоток федеральних службовців фактично працюють в офісах, якщо не брати до розрахунку працівників охорони, технічного обслуговування. Ернст також заявила, що деякі службовці були помічені за прийняттям ванни з бульбашками, грою в гольф, веденням власного бізнесу, а іноді навіть за скоєнням злочинів. І все це за рахунок платників податків, підкреслила вона. В звіті також зазначено, що лише шість відсотків федеральних службовців працюють в офісі повний робочий день. І жодна штаб-квартира основних агентств в Вашингтоні не має навіть половини працівників на робочих місцях. Середній показник заповненості офісів складає дванадцять відсотків. Цей рівень відсутності на робочих місцях є обурливим і неприйнятним, заявив Джонсон. Американський народ вимагає змін, і під час нової адміністрації Конгрес наполягатиме на тому, щоб федеральні працівники повернулись до своїх робочих місць для виконання своїх прямих обов'язків. Ілон Маск, якого Трамп призначив відповідальним за підвищення ефективності роботи уряду, об'єднав зусилля з Вівеком Рамасвамі для керівництва новоствореним департаментом урядової ефективності, так званий DOGE, да? Тобто так от як, до речі, криптовалюта ця називається, яка шаленими темпами заростає, коли Маск її якимось чином чіпляє, чи то в заявах, чи то в своїх там твітах мемних, чи якимось іншим чином. Ну, от створення цього спеціального департаменту також не було виключенням. В статті для Wall Street Journal Маск і Рамасвамі закликали до п'ятиденного офісного робочого тижня для федеральних працівників, аргументуючи це тим, що такий крок спричинить хвилю добровільних звільнень, які вони вітають. Якщо федеральні службовці не хочуть виходити на роботу, платники податків не повинні сплачувати їхнє право часів ковід залишатися вдома, зазначили вони. А я, до речі, розповідав вам, скільки днів працюють люди в різних країнах, там на державній службі і В приватному секторі, і це не завжди п'ять днів, тому що є ті, хто працюють менше і живуть краще, а є ті, хто працюють більше і живуть гірше. Тобто тут немає прямої і однозначної кореляції, що цікаво. Так от, повертаючись до Америки, Маск амбіційно пообіцяв знайти два трильйони доларів економії в федеральному бюджеті. І хоча конкретні стратегії поки що не визначені, але ця ініціатива, вона дуже активно обговорюється і в політичному секторі, і в експертних колах. Рамасвамі запропонував скоротити чисельність федеральних службовців взагалі на сімдесят п'ять відсотків. Хоча такі радикальні заходи викликають запитання щодо їхньої реалістичності і наслідків. Ми з вами говорили про те, що в Україні підприємці також висувають ініціативу скорочення там сімдесят-вісімдесят відсотків державних службовців. Я роз-, записував про це відео, але в мене серйозні сумніви, чи тут питання в кількості, чи все-таки питання функціональності тих чи інших органів, питання в потребі проведення аудиту функцій, корисності, результативності різних державних підрозділів, різних взагалі процесів, які передбачені законодавством. Можливо, треба робити те, що називається регуляторною гільйотиною, да, тобто і масово скорочувати певні бюрократичні регуляції, і потім під це проєктувати відповідний державний апарат, а не якби дискутувати чисельність працівників, да, там, не знаю, режим їх роботи з дев'ятої до п'ятої, чи там з, з дев'ятої до шостої, з восьмої до п'ятої. Да? Ну, принципово та різниця не в кількості і навіть не в сумі витрат на них, а в тому, що вони роблять, наскільки це ефективно, чи робить це економіку міцнішою. Заклики до повернення працівників до офісної роботи набирають обертів і в приватному секторі в США, до речі. Тобто це теж після ковіду стає таким <laughs> важливим питанням. В вересні компанія Amazon оголосила, що з початку наступного року її співробітникам більше не дозволять працювати віддалено, тоді як компанії, такі як, наприклад, Dell і PricewaterhouseCoopers, запровадили все-таки подібні політики для окремих працівників, тобто зробили такий диференційований підхід. Адміністрація Байдена також зробила кроки для заохочення роботи в офісах, оприлюднивши минулого року рекомендації для федеральних агентств значно збільшити кількість змістовної роботи в офісах, особливо в штаб-квартирах. Хоча, знову-таки, на мою думку, тут треба говорити не про кількість робочих годин, да, тобто і навіть не про рівень зарплати цих людей, а про те, що вони роблять, чи це потрібно, яку це приносить користь, яке, яку це створює додану цінність. Це важливіше, на мій погляд. Не знаю, якщо ви згодні, не згодні, напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка. Взагалі велике питання, чи вдасться Маску зробити цю революцію, повернути держслужбовців в офіс, скоротити їх, Зекономити два трильйони доларів в федеральному бюджеті. Якщо так, то яким чином? І чи не буде він потім звинувачений у вибірковості? І чи не будуть згодом його взагалі судити за конфлікт інтересів як мінімум? Тому що його бізнеси отримують державну підтримку і отримують великі преференції від уряду. Він регулюється як бізнес-імперія багатьма державними органами, які сьогодні він збирається скорочувати або не скорочувати. І тут питання, може він взагалі бути об'єктивний? Може він взагалі займатися тим, чим він збирається займатися, виходячи з того, що в нього величезний бізнес, і з того, що він фактично стає олігархом? Взагалі, чи не посадять його згодом, чи не заберуть оці колосальні державні замовлення і преференції, коли влада зміниться? Чи навіть раніше, коли він посвариться з Дональдом Трампом, а можливо, йому допоможуть це зробити. Шановні друзі, як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації.